На дворі прохолодно, і щоб якось зігрітися і підняти собі настрій, знайшла такий вітамінний чай. Отак він виглядає. Це восени я не сушила, заморожувала обліпиху. У ємкості для льоду. І скинула просто в зіп-пакет. Вони набралися трішки льодом, але це не страшно. Я заварюю обліпиховий чай ось такому заварничку. Сюди в рішіточки закидаю. Якраз в мене виходить два брикетики льоду на один чайничок. Отакі два брикетики заллю окропом і настоїться чай. Особливого кольору він не матиме, але має свій добрий смак. Якщо просто залити окропом, то вийде із жмихом. А це не дуже зручно. Таким чином, без ніяких премудростей заливається окропом мій брикетик з обліпихою. І вже в чайничку така рідина вже біжить <clears throat> без жмиху, але такий легенький колір уже має. Аромат дуже приємний. Я заморожувала обліпиху без ніяких додавань лимону, бо додають лимон, апельсин, то вона взагалі має тоді цитрусовий аромат. Я цього всього не робила. Приємного чаювання вам, хто планує чаювати зі мною. А ми будемо приймати такий смачненький обліпиховий чай. Всім гарного дня, підписуйтесь на мій канал. Пока-пока. Я чаювати і зігріватися.